Нобелівка обірвала огляди Ігнобелівки, але що ж, продовжимо, лишилось трішки. Сьогодні поговоримо про номінацію в галузі дієтологія. Перемогу в ній святкували Хомеї Маесіта та Хіромі Накамура за експерименти, які визначили, як електрифіковані палички для їжі та соломинки можуть змінити смак їжі. Нарешті, замість приправи мівіна чи якогось орегано можна приправити їжу розрядом електричного струму. Краса! Але перед тим, як перейти до суті справи, поговоримо про сомів, бо, будьмо чесні, ми занадто мало це робимо. Цих риб іноді називають ще язиками, які плавають. Я, щоправда, від жодного іхтіолога такого не чув, але таке прізвисько істотам іноді дають через смакові сосочки, що розташовані просто на поверхні тіла та у всій ротовій порожнині сомів. Завдяки ним вони можуть розпізнавати велику кількість смаків, адже сосочків у них багато. Тому якщо на ваш улюблений заклад харчування написав розгромну рецензію якийсь гурман, перевірте, чи це не сом. Люди ж мало досконалі істоти порівняно із сомами. У них смакові рецептори розташовані тільки в роті, і їхня чутливість низька. Однак над цією проблемою можна попрацювати. Люди можуть збільшити свою чутливість до їжі і кількість смаків, які вони можуть сприймати. Деякі он взагалі кулібяку їдять. Але приналежність їх до людей, щоправда, не становить нині науковий консенсус. У статті, яка виграла Ігнобелівку, вчені запропонували новий спосіб змінити смак. Вони пропонують використання різних електричних гаджетів для зміни смаку. Жуй підключену до електрики залізяку. Ось їхній девіз. Для більшості живих істот їжа та пиття – це речі, необхідні для виживання. Зазвичай люди можуть на смак визначити, чи їжа їстівна. Для цього нам ці смаки й треба. Хоча є й інше призначення. Ми так отримуємо задоволення від інформації про смак. Таким чином відбувається підкріплення сигналу на кшталт «бахнути вареничків – це потрібно для виживання». Ось тобі трішки відчуття задоволення за такий важливий вчинок. Для посилення смаку страви використовують різноманітні приправи, незважаючи на те, що деякі з цих речовин не несуть енергетичної цінності та не містять якогось корисного начиння. Вони допомагають підвищити задоволення людей від певної їжі. Зокрема, газовані безалкогольні напої містять вуглекислий газ. Чому ми любимо пити напої з вуглекислим газом, коли він не поживний? Питання дискусійне, але люди люблять бульбашки. Чому б інакше існувала опція банити в соцмережах? Людина також сприймає легкий електричний подразник, як кислий або металевий присмак. Це явище також називають електричним смаком. Тепер вчені вирішили використати його як нову приправу для зміни смаку страв. Електричний смак був відкритий Зульцером у 1752 році. У попередніх дослідженнях електричний смак широко використовувався в системах тестування смаку та сприйняття людиною інформації про стан їжі, яку вона вживає. Компанія BrainPort запропонувала систему активації рецепторів язика за допомогою електричного подразника. MetaCookie запропонувала метод зміни смаку за допомогою доповненої реальності та запаху. Ця система змінює сприйняття смаку печива на основі кросмодальних ефектів, викликаних накладанням візуальної інформації і аромату на справжнє печиво. Tech Candy також запропонували спосіб змінити смак цукерки на основі кросмодальних ефектів, викликаних вібрацією та звуком. Використовуючи цю систему, ми можемо відчути яскравий смак, навіть якщо це гулівер з розшарованими вафельками. Був розроблений навіть соломинковий інтерфейс Straw User Interface. Він дозволяє користувачам віртуально відчути вживання алкоголю. Відчуття створюється шляхом впливу тиску, вібрацій та звуків, створених під час пиття зі звичайної соломинки, прикріпленої до системи. Тепер розробили і так званий їстівний інтерфейс користувача. Вчені розробили систему зміни смаку шляхом електричної стимуляції язика під час вживання напоїв. У системі для з'єднання напою з ротовою порожниною використовується пара трубочок соломинок. Щоб налаштувати систему, користувач наливає напій, що містить електроліт, у дві чашки, чашки А та чашки Б. Потім вона вставляє негативний електрод в соломинку та кладе соломинку в чашку А. Подібним чином користувач вставляє позитивний електрод в іншу соломинку і кладе цю соломинку в чашку Б. Коли користувач п'є, ланцюг цієї системи замикається, під час пиття язик вловлює електричний подразник і відчуває електричний смак. Переважно використовували для цього ізотонічні напої. Виявилось, що сприйняття електричного смаку залежить від вихідної напруги. Відповідним чином, регулюючи напругу, можна відчути різні смаки в напоях. Людина також сприймає електричний смак через їжу, особливо через соковиті овочі та фрукти, желеподібні страви та холодець. Щоб використовувати їжу як електричний провідник, треба вставити в неї позитивний і негативний електроди. Тому вчені розробили прототип системи для зміни смаку на основі паличок для їжі. Це дослідження має два наслідки. Електричний смак покращує точність розрізнення смаків, тому можна розробити систему, щоб мати змогу розрізняти продукти, які незначно відрізняються за складом інгредієнтів. Люди зазвичай дрібної різниці в смаку не сприймають, а з електричним струмом це зробити простіше. Окрім того, розмаїття матеріалів, які люди зможуть куштувати та насолоджуватись ними, буде збільшено. Забезпечуючи особливий електричний смаковий шаблон раніше малоцікавого з смакової точки зору продукту, можна перетворити його на щось смачне. Нарешті буде можливість комусь згодувати приготований мною борщ. Якщо любите борщ, не забудьте поставити полекс цьому відео. Якщо не любите борщ, то мої вам співчуття, звісно. Не забувайте про компліментарний коментар, у якому можете розповісти, Які приправи, окрім електричного струму в їжі, ви використовуєте в себе вдома? Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас страви. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами коли ж? А, уже невдовзі.